Якщо б мені хтось сказав, сказав би кілька років тому ніжному цвіточку, що я таке буду казати зі сцени, сказала би, ви збожеволіли, гуманізм, мистецтво. І там, де немає української культури, обов'язково з'явиться або російська, або будь-яка англомовна. І кожен день потрібно стверджувати наше існування. Якщо ти хочеш там стверджувати націю, це починається з дуже простого. Я щойно познайомилась нарешті з фолкулаками, там ми одне одному зізналися в любові. Я дуже рада, що група «Крихітка» не розвалилася кожного разу, коли я хотіла це розвалити. Ми станемо першою армією Європи дуже скоро. Це от прям рік-два, мені здається. Згодом буде зрозуміло, зрозуміло, чому бути українцем – це така честь, звитяга. Але ми всі маємо щось маленьке щодня робити.
Усім привіт! Ви дивитесь і слухаєте Радіо Хартія, мандрівне таке піратське трошечки радіо, яке запливло сьогодні на хвилі музичного фестивалю «Атлас» і просто зі сцени фактично вкрало одну із хедлайнерок цього фестивалю. Саша Кольцова є в нашій мандрівній студії. Вітаю і дякую, що знайшла для нас час.
Привіт, дуже незвично, але дуже класно у вас.
Дякую. Хотілося б почати, власне, з твого виступу сьогоднішнього. Мене дуже зворушило, я не знаю, чи зворушило це правильне слово для того, що я зараз скажу. Дуже класно було, коли ти починала виступ з мети, що є збір, що є там цифри, і що треба робити смерть ворогам. Ну, зараз це не пряма цитата. <laughs>
Якщо б мені хтось сказав, сказав би кілька років тому ніжному цвіточку, що я таке буду казати зі сцени, сказала би, ви збожеволіли, гуманізм, мистецтво. А тепер я виходжу і дуже органічно вкладаю в ці слова повний зміст.
Такі події е, під час повномасштабної війни, е, під час, ну, типу, постійної загрози та життю кожного українця, кожного, хто на території України е, перебуває, вони, е, на твою думку, чому важливі, чому потрібні, чому, е, власне, артисти і приходять, і беруть участь в таких заходах?
Ну, для мене це не розважальний захід, це важливо. У мене це реальний шанс передати фонду, з яким я працюю, кілька сот тисяч гривень, тому що в орган... в органіці я їх не зароблю. Тобто я там просто постами, зараз я працюю з Лелека Foundation, зокрема, і це військова медицина, так меди. Коли ми спілкувалися з Атласом, вони сказали, у тебе є можливість задонатити частину за цей день з твого виступу там на фонд, з яким ти співпрацюєш, або там на, на дрони. Я подумала, о, клас, в цьому місяці я закрию Лелека Foundation там більше, ніж там двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч, це може бути двісті тисяч. Для мене це перше там Не, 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 йдеться не тільки те, що там мої музиканти отримують свій невеличкий гонорар. Для нас це важливість, можливість донатити нормально. Це по-перше. По-друге, культура на часі кожен день. І там, де немає української культури, обов'язково з'явиться або російська, або будь-яка англомовна. І кожен день потрібно стверджувати наше існування створенням свідчення існування куль-, власне, українців. А це культура. Тому що росіяни це використовують щодня.
Ти знаєш, ми цей, цей цикл розмов вирішили назвати, якось воно саме так органічно вийшло, «Кругова оборона». Про те, що ну, в кожного є якась така частинка в цій обороні. І сьогодні з усіма музикантами, та й просто коли перетиналися з кимось, говорили приблизно про одне і те саме, що кожного разу, коли ми надаємо шанс чомусь українському прозвучати, одразу ж пре туди лізе просто з усіх щілин російське. І от е, як протистояти цьому, зважаючи на те, що ну, в них все одно більші ресурси, і в нас все одно є ну, дуже багато такої інерції, хтось е, ну, звик і не переходить на українську мову, наприклад, хтось звик споживати російський контент. От е, чи бачиш ти, е, по-перше, позитивні зрушення, ну зараз вже такі не імпульсивні в двадцять другому, коли всі сильно перелякалися, а такі усвідомлені позитивні зрушення в цьому напрямку, і якщо так, то як їх підтримувати?
Київ стає більш україномовним в побутовому спілкуванні, в міжособистісному спілкуванні. Мені дуже подобається, що навіть ті працівники там кав'ярень, якихось там інших закладів, які між собою в робочому режимі спілкуються, наприклад, російською, до мене як до клієнта спілкуються, звертаються українською. І це відбувається миттєво, без прохань, без якихось поглядів з докором. Тобто мені дуже подобається, що українська – це професійна частина там їх життя, і весь простір цей стає більш українізованим і гарним. Власне, там я дуже давно розмовляю про українізацію радіо, і зараз виявилося, що достатньо музики, аби заповнити там сто відсотків ефіру, хоча колись це було п'ять, десять, п'ятнадцять.
Та, пам'ятаєш, як про квоти говорили? Ой, все, нічого не буде, такі баталії.
Були такі баталії, були такі баталії, що зараз смішно. Це як в дев'яностих колись запитували, як же так реклама буде українською.
Або як дубляж кіно буде українським.
Да, бо як, як дубляж. Виявляється, що якщо ти хочеш там стверджувати націю, це починається з дуже простого. Але я помічаю ці позитивні тенденції, поза сумнівом, звичайно, добрати ще до дитячого контенту, тому що це прям велика територія для, для того, щоб поборотися.
А слухай, а з чого цю боротьбу, на твою думку, варто починати? Бо ти от коли сказала про дитячий контент, я одразу згадала, що мене найбільше, мабуть, найбільше тригерить російська, саме коли батьки звертаються російською до дітей. І я от не знаю, я іноді по руках себе б'ю просто, щоб не підійти, не зробити зауваження і не влізти в конфлікт. Тому що, ну, навряд чи так ти людину переконаєш. І я не, не знаходжу для себе відповіді, а як цю комунікацію зробити, ну, я не знаю, екологічною.
Дуже розумію, в близькому колі є ця проблема. Я думаю, що просто коли ти думаєш про перспективу своєї дитини, ти маєш розуміти, що не буде вона в Петербургі вчити словесність.
Угу.
Якщо ти розумієш, яким буде майбутнє, там не треба тягнути в своє минуле, яке тобі здавалося комфортним. Я розумію, що там бабусів, дідусів вже не переробиш, і там треба просто дати спілкування їм наповнене любов'ю, як вони його реалізують, це їх приватна справа. Але коли ти сам можеш перевчитися і дати людині можливість легше вступити в український або європейський виш, бути там оточеним друзями, які спілкуються українською. Мені здається, що це має бути усвідомлений вибір всіх, хто вирішили залишитися в Україні.
До речі, просто зараз у нас на столі лежать стікери одного з проєктів про українізацію, та і, зокрема, для дітей так само, які роблять хлопці і дівчата з Едера, які теж тут представлені. Мені подобається, як в чому ще такі події потрібні, як на мене, як все переплітається і як народжуються якісь взаємодії. Ви вже теж домовилися про певну співпрацю чи якусь...
Я би дуже хотіла, так, у мене з часів роботи на Суспільному є дуже прикольний, але не реалізований тоді проект, тому що там у Суспільного не було політичної волі і коштів достатньо, щоб зробити це шоу про українську мову. Потім я побачила якісь копії своєї ідеї, своїх знятих пілотів, але зараз подумала, що воу, можна повернутися до цього в повному, повному обсязі. Ось. І я дуже щаслива, насправді, що Атлас тут відбувається, тому що я щойно познайомилась нарешті з фолкулаками, там ми одне одному зізналися в любові.
О, це так прекрасно. А як взагалі от зараз колаборації артистів е, відбуваються? Чи часто? Е, я маю зізнатися, що від е, пісні е, вашої з хейт-спічом ще не було жодного разу, щоб я не плакала. Я під неї реву, іноді по декілька разів на день, бо воно зачіпає. Е, отакі проекти, вони ж не народжуються, ну, типу, випадково. Чи це теж була якась випадковість? Як зараз артисти отак, не знаю, як артистам так вдається співпрацювати от, от так на, на це між собою?
А ми, ми просто всі розуміємо, що часу мало, тік-так.
Угу.
І причому не, не про вік йдеться, а про чергову російську ракету. Я як людина, що вижила в чотирьохсот метрах від падіння п'яти ракет, тому що я мешкаю біля військового об'єкту, і моя машина зараз побита тут на Атласі стоїть.
Йой.
Ну, та, ну, але ж, типу, ми живі, виступаємо, все гаразд. Ніхто не поранений навіть. І я розумію, що ми просто всі усвідомили власну смертність дуже добре. Те, що часу мало, дуже добре, що росіяни нас виметуть і не помітять, розтопчуть, і все, що там, вони вже руйнують зараз в захоплених містах пам'ятники, свідчення Голодомору, спалюють українські книжки. І ми маємо швидко все робити, здійснювати свої мрії. Я дуже рада, що група «Крихітка» не розвалилася кожного разу, коли я хотіла це розвалити, насправді.
І що цього року ми записали цю пісню на слова Олени Герасим'юк, тому що воно було варте того. Але ми зараз всі швидкі на підйом, це правда.
Так. А е, під пісню ж теж робили збір.
Угу.
Так? Е, розкажи про результати і чи будете ще щось подібне робити. По-моєму, там результати навіть перевершували те, що ви собі спочатку запланували, правда?
Ну, так, мені карма групи «Крихітка», я вічно хочу зробити щось маленьке і красиве. Мене це підводить. А тут хлопці кажуть, ну, ну п'ятсот тисяч, ну давай спробуємо там без всяких там інтеракцій, розіграшей. Просто, ну давай просто попросимо п'ятсот тисяч. І нам тут раз і дають їх в перший тиждень буквально. І ми такі, ну давайте попросимо, ну, мільйон попросимо. <laughs> І люди, їх так було багато, і це було так круто насправді бачити, як от прямо щодня зростають перегляди, і щодня зростає ця банка «Повернись живим». Поза сумнівом, через хорошу репутацію «Повернись живим», через їх звітність прозору, тому що там я працюю тільки з фондами, які, у яких хороша звітність, або там людей, яких я знаю особисто. От, але це було дуже неочікувано, і для мене це один з великих результатів цього року.
Е, Повернись живим, е, Лелека Foundation. А е, з ким ще співпрацює Крихітка?
У мене є знайомі, які працюють в різних підрозділах, хтось працює там в ТРО, хтось в ГУР, там знайомий фотограф просто в одній з військових частин, і там хтось переводиться, звісно, там слідкую за тим, як розвивається їх нова тепер військова кар'єра, і вона набагато більш непередбачена, ніж там наше офісне минуле, звичайне цивільне. А підтримую інколи збори там друзів, якщо їх батько або чоловік, або син йде служити, і якісь невеличкі потреби. Але, в принципі, ми намагаємося зосередитися на там військовій медицині, зокрема, тому що це те, що потрібно кожного дня.
І ти періодично відвідуєш тренінги з такмеду, повторюєш. Знаєш, це, це, це така річ, про яку, ну, типу, сто разів говорили, але мені здається, треба ще сто разів казати. В чому твоя особиста мотивація ці знання поновлювати? Ну, типу, можна ж сходити один раз і галочку якусь собі поставити, сумління заспокоїти, та і все.
Руки мають пам'ятати в стресі. Ну, оця фраза про те, що ми опускаємося до рівня своєї підготовки, вона, ну, я зараз ходжу в спортзал там через те, що ймовірність витягати когось з-під завалів в Києві достатньо висока. Ймовірність того, що там комусь відірве ніжку, ручку, там, і ти маєш встигнути правильно накласти сертифікований нормальний турнікет. Ну, мені подобається медицина з іншого боку. Я там закінчила ін'яз, ну, перша освіта, і у нас медицина була весь перший рік. Раніше вони там навіть давали, там було два роки і давали корочку медсестри, бо там вчителі працюють з дітьми. У нас була медицина протягом року, це було так дуже поверхнево, але менше з тим я зрозумію, що мене не лякає кров, мене не лякає там зібратися в момент і Я, в принципі, коли думаю в своє, про своє потенційне місце в армії, якщо там прийде моя черга, я розумію, що ну, десь військовим там, медиком, не бойовим, але там допомагати десь на стопункті я би могла там третіми, четвертими руками.
Угу. Ти цю тему взагалі не уникаєш, ти відкрито про неї говориш. Я бачила, що коли є якісь обговорення в Фейсбук, то ти там долучаєшся, кажеш, наприклад, про те, що тебе стримує та, від рішення піти в армію.
Угу.
Як, на твою думку, взагалі оце питання саме мобілізації жінок варто комунікувати? От як би ти це робила, як би ти пояснювала там свою мотивацію і залучала би інших?
Коли ми хочемо піти долучитися до лав української армії, зрозуміло, що нами дуже високі емоції, в тому числі, керують. А потім, коли ти на цьому пафосі приходиш і тебе саджають за стіл перекладати папери, заповнювати журнал журналів, заходь...
Або журнал обліку мила, ну, типу, та, все це існує.
Ну, журнал обліку мила, записують тебе швачкою, але насправді ставлять на кухню, але там хтось хоче зайти і розказати, де місце жінки.
Та.
Там ти сама прийшла, а потім ти пояснюєш, чому ти прийшла і чому від тебе може бути користь. Мені здається, що дорослих людей, як я, це вже може демотивувати достатньо сильно, тому що я, для мене дуже важливо бути ефективною. І коли мої друзі в армії кажуть, блін, ну от немає цієї ефективності, яку ми могли би забезпечити, тому що щось непрозоро, щось там погані комунікації, щось там недовезено, є оця е, весь вайб провтикати, щоб тебе ніхто не, не чіпав. Це важливо, щоб армія ставала професійнішою в плані менеджменту, мені здається. І коли я кажу про мобілізацію жінок, само, самомобілізацію, я би дуже не хотіла там зіштовхуватися, ну, тобто з росіянами ми ніби готові зіштовхуватися, а з бюрократією, з сексизмом, з, з, з там, небезпекою, яку можуть становити люди, які вживають алкоголь, або якихось там, яких мобілізували, там, порушуючи їх права з психічними захворюваннями, про це ніхто не каже, але це існує.
Угу.
Там, для тих, у кого проблеми з алкоголем, вони є, тому що армія – це просто суспільство.
Ну, армія – це зріз суспільства, це фраза, яку я повторюю, не знаю, в кожному там, сама коли пишу інтерв'ю і коли даю інтерв'ю, що, ну, типу, не можна вимагати від армії бути ідеальною, бо суспільство в нас, ну, далеко не ідеальне.
Це так і є. І виходить так, що я собі створила суперкомфортні умови спілкування в цивільному житті, таку бульбашку, однодумці, у всіх вищі освіти, там по троє дітей, якісь мотивовані всі, там вчать мови і так далі.
Угу.
А потім ти можеш потрапити туди, куди зовсім не хотів потрапити, і не виконуючи те призначення мету, яку ти собі поставив. І от тоді, мені здається, з'являється у людей відчуття, що чого я прийшов. Та? Тому мені здається, що коли йдеться про мобілізацію, дуже важливо ставити людей на ті посади, на які вони прийшли, перевчати їх так, як вони хотіли. Якщо ти прийшов на еф пі ві, а не на мінометника, ну, і ти мотивований, у тебе є підтверджені скіли, було би добре, щоб керівництво розуміло, що ці люди горять, поки вони виконують свою внутрішню мотивацію.
От, але я так розумію, що це тривалі процеси.
Ну, так, і, е, знаєш, ми вже сьогодні, от е, Саша Буль, який теж служить ж зараз, е, говорив про це, ми, ми з ним так не дискутували, але дійшли, дійшли спільного висновку, що е, єдине, мабуть, що може цей процес прискорити, це, це те, що в армії стає все більше цивільних, ну, бо вона в нас, в принципі, да, дуже сильно оновилася, і те, що це люди, які зацікавлені в цих змінах. Та, у нас, можливо, фоном, це я до слухачів наших <laughs> звертаюся, можуть бути різні-різні звуки. Я нагадаю, що пишемо ми цей, цей ефір на фестивалі «Атлас», от, і він триває просто зараз. А ми тим часом намагаємося розібратися, як в, у, у цьому всьому химерному світі одночасно можуть існувати такі речі. І, ну, і чому це теж нормально. І веселитися, і співати пісень, і збирати кошти на сили оборони, і говорити про недоліки сил оборони при цьому, та, але підтримувати свою армію, тут, ну, це, власне, най, найважливіше, мабуть. Е, і от ми дійшли висновку, що там цивільні будуть якось цей процес рухати. Е, тобі, е, ну, тобі ця думка близька, чи ти все ж таки думаєш, що держава тут більше ролі має відіграти? І взагалі, ну, типу, чи маємо ми тут на, на державу покладатися, чи ми маємо на себе покладатися?
Я думаю, що це рух назустріч, якісь ініціативи. Наприклад, я знаю там що Артема Романюкова, який е, дуже, ну, високоякісний менеджер з громадського сектору зараз в Мінобороні. Там ще там, дуже ефективні, прикольні професіонали прийшли в цей сектор. Мені здається, що я знаю, що Міноборони вчиться там в, в Києво-Могилянській бізнес-школі на стратегічних, там, на стратегічних курсах різноманітних. Тобто зміни є, але мені здається, що знизу ми маємо вимагати цих змін, а зверху нас мають дослухатися, тому що ті люди, які звикли робити кар'єру в армії, нічого не роблячи, там, чекаючи наступну зірочку, вони нікуди не подівалися, і їх практики були успішними, вони знають дуже добре внутрішню структуру. І там ти і я працювала на Суспільному. Це держструктура, яка переходила, переходила з державного до іншої форми власності, і цей,
З держструктурами, в принципі, так, дуже, дуже важко, вони інертні бувають, і це, та, потребує багато зусиль і пристрасті, мабуть, до того, щоб щось змінювати.
і цей вайб, да. Так, так. Ну, і мені здається, що е, потрібна тяглість, потрібно ці зусилля не розслабляти, тому що ми станемо першою армією Європи дуже скоро. Це от прям рік-два, мені здається, коли найкращі професіонали тут, найкраща зброя тут, е, найкращі практики медичні, зокрема, і досвід тут, найкращі хірурги тут. І мені здається, що долучаючись до найкращої в армії Європи, людей, які просто хочуть Це, це називається піджаки, я не пам'ятаю, да? Які хочуть відсидітися десь в тилу, дожити там.
Я ще чула такий термін паркування, коли людині просто якусь посаду дають, щоб її та не забрали.
Угу. Та-та-та-та. От, я дуже уважно слухаю, що розповідають мої друзі військові про те, як когось переводять, але не переводять за профтик нижче, переводять вище в інший підрозділ. Тобто бюрократія, вона існує всюди, люди, які хочуть намутитися на бензині, існують всюди. От, просто потрібно це е, забивати на самому початку, тому що нас всіх об'єднує зараз бажання України вижити. І якби, якщо ти працюєш маленьким пікселем в пікселі, то виконуй свою роботу добре.
Та, а для мені здається, що це таке це хороше завершення розмови, а що, що кож, кожна людина е, може бути так цим е, цією крапелькою в океані, позичу цю е, майданівську ще метафору, і на своєму місці може робити якийсь невеличкий внесок, е, слухаючи українську музику, підтримуючи українських артистів, е, повторюючи такмед достатньо часто, коли треба буде надати комусь допомогу, наприклад. Е, І, можливо, щось іще. От, е, маючи там ще кілька хвилин на звернення до наших усіх слухачів потенційних, що би ти закликала їх робити? От, що би українці, чим би тебе українці надихнули, якби частіше це робили?
Мене дуже надихає, що я живу серед дуже крутого ком'юніті насправді. Тобто я не хочу виїжджати за кордон, не тільки тому, що там я себе не мислю, чесно кажучи, в іншій державі, і я там, я не знаю, що має трапитися, щоб а, там, я прийняла це рішення. Але мені здається, що ми маємо вибрати цей вектор і бути в ньому разом і не дослухатися ніякі ІПСО від незрозуміло чим мотивованих людей, і там не думати зараз про короткострокові вигоди від якихось стрьомних рішень, там перепливання Тиси і так далі. Тому що згодом буде зрозуміло, зрозуміло, чому бути українцем – це така честь, звитяга, і ми ще будемо дуже пишатися тим, через що ми всі разом пройшли. Але це прям щоденний маленький подвиг. Для, для когось це перейти на українську свою дитиною, для когось це витерти російських виконавців свого плейліста, для когось це повторити, як накладати там джгут. От, але ми всі маємо щось маленьке щодня робити.
Дякую тобі за ці слова, дякую за цю розмову. І, да, дійсно, давайте цих порад дотримуватися.
Дякую, було приємно.